Вітаю на календарі 21 листопада, вівторок. Ви дивитесь Капрі NEWS. З вами у студії працює Владислав Кухливський і сьогодні обговоримо такі теми. Двоє загиблих та восьмеро поранених. Ворог вдарив ракетами С-300 по Селидівській і Новогродівській громадам.
Сьогодні вночі в результаті ракетного обстрілу по місту Селидове зазнали руйнувань чотирьохповерхову та двоповерхову будівля однієї з лікарень.
Близько 30 масованих обстрілів за минулу добу. Віталій Барабаш про ситуацію в Авдіївці.
Ворог тисне, намагається, крім того, що оточити з флангів міста. Останні декілька днів активізували вони свої дії на промці. Було декілька днів поспіль застосування техніки.
Вмикають за настроєм. У деяких частинах Покровської громади вуличне освітлення і досі відсутнє.
Неудобно, если честно. Хотелось бы, чтобы было везде. Включают 5 часов, с 5 до 7 включают. Но хотелось бы, чтобы включали и по всем улицам, включают только центральную. Хочется, чтобы было везде. Особенно с ребенком идешь. Хочется освещения.
10-та річниця від початку Революції Гідності. Покровчани про свободу та боротьбу за незалежність.
Вважаю, взагалі треба пам'ятати все, що пов'язано з Україною, тому що ми живемо на цій землі і ми пишаємося своєю країною. І треба поважати все, що зв'язано з нею.
Перший урок в мобільному класі. ДСНС провели освітній захід на тему мінної безпеки.
Я вважаю, що це дуже потрібно, тому що всі люди на Україні будуть знати, як діяти під час воєнних дій.
Їстівні браслети та арт-терапія. У Покровську пройшов захід для малечі.
Я делала сегодня браслет, и мне очень сильно понравилось.
Двоє загиблих та восьмеро поранених. Ворог вдарив ракетами С-300 по Селидівській і Новогродівській громадам. Про стан постраждалих та масштаби руйнувань дізнавалася наша знімальна група. Ворог продовжує підступно обстрілювати міста Донеччини. Ось так 20 листопада близько о пів на дванадцяту окупанти завдали двох ударів ракетами С-300 по місту Селидове.
Сьогодні вночі в результаті ракетного обстрілу по місту Селидове зазнали руйнувань чотирьохповерхову та двоповерхову будівля однієї з лікарень міста. Наразі на місці події тривають аварійно-рятувальні роботи. Від головного управління ДСНС залучено 30 чоловік особового складу та 9 одиниць техніки.
Дуже велике руйнування в лікарні. Ви бачите перед вами корпус поліклінічний Повністю зруйнований, поруч інфекційне відділення, напівзруйнована і всі будівлі, що у лікарняному містечку, вони зазнали в той чи іншій мірі руйнувань. На жаль, постраждало 5 наших пацієнтів, які знаходились на лікуванні. Ми їх доправили до травматологічного стаціонара, і двоє наших співробітників, які тут були вночі на службі. На жаль, постраждалі, але, на щастя, стан задовільний.
Всіх пацієнтів Селидівської лікарні було евакуйовано до медичних закладів Покровська, Мирнограда та Новогродівки. Сама лікарня продовжує працювати у позаштатному режимі. Ліквідувати наслідки ворожого обстрілу допомагають працівники комунального підприємства.
Ну, все мы, 15 человек, задействованы здесь. Помогаем, убираем разрушения с 7 утра. Ну, тут это все нам надо как-то убрать, куда-то вывозить будем. Да, тяжелое оно все, эти камни, эти все разрушения, конечно.
Аби рятувальники, поліцейські та всі, хто задіяний у пошуково-рятувальній операції, мали змогу зігрітися, на місці представники однієї з благодійних організацій розгорнули спеціальний намет.
У нас є комунікація з ДСНС по всій Донецькій та Луганській областях. Ми завжди їх підтримуємо в таких випадках, годуємо хлопців гарячим рагу, фрукти, салатики, чай, кава. Ми з ними будемо до кінця сьогодні. Привезли на 200 порцій, на 200 людей.
У той же час Донецька обласна військова адміністрація та поліція Донеччини повідомляють, що внаслідок обстрілу одна людина загинула та восьмеро отримали поранення. Щодо пошкоджень, то частково було зруйновано поліклініку, інфекційне та приймальне відділення. Також вночі ворожого удару ракетами С-300 зазнала і шахта Котляревська, яка знаходиться на території Новогродівської громади. Внаслідок обстрілу по підприємству загинув 63-річний гірник, мешканець міста Новогродівка. Також було пошкоджено 7 будівель на території шахти, 14 легкових автомобілів, 5 автобусів та лінії електропередач. Далі оперативний звіт про ситуацію в області від Національної поліції Донеччини. Двоє людей загинуло та восьмеро поранено. Поліцейські Донеччини документують наслідки російського терору. Минулої доби армія РФ завдала 8 ударів по цивільному населенню. У Селидовому під завалами можуть залишатися люди. Тривають рятувально-пошукові роботи. Влучання ворожих снарядів зафіксовані в трьох населених пунктах: міста Авдіївка, Селидове, село Михайлівка. Ворог застосував ЗРК С-300, артилерію, РСЗВ «Град». Пошкоджено 30 цивільних об'єктів, багатоквартирний будинок, лікарня, шахта, транспортні засоби, гаражі, ЛЕП. Двома ракетами С-300 окупанти поцілили по лікарні міста Селидове.
Пошкоджено дві будівлі медзакладу. Одна людина загинула та восьмеро отримали поранення. Наразі триває розбір завалів. Рятувальники та поліція шукають постраждалих. Інформація щодо обстрілу Селидового буде оновлюватися. Ще дві ракети С-300 росіяни спрямували на село Михайлівка, влучили по території шахти. Внаслідок обстрілу загинув працівник підприємства. Пошкоджено 4 будівлі, гаражі, 19 транспортних засобів, лінію електропередач. По Авдіївці Росія вдарила з артилерії та градів. Руйнувань зазнав багатоквартирний будинок. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Близько 30 масованих обстрілів за минулу добу. Віталій Барабаш про ситуацію в Авдіївці далі у сюжеті.
За минулий тиждень з Авдіївки евакуювалося понад 100 людей. Постійні ворожі обстріли та бомбардування міста стали причиною того, що люди почали активно виїжджати у більш безпечні міста та регіони. Лише сьогодні зранку Авдіївку обстріляли уже декілька разів.
На зараз більше 10 вже їх відбулось. Ну, поки що по інформації по загиблим, пораненим нема. Сподіваюся, що так і залишиться. Запланована евакуація. Впевнений, що все вдасться, все без, як кажуть, без проблем. Ну а так, гатять вони, так місто стирають. За минулу добу 28 масованих обстрілів відбулось по території громади, 12 авіабомбових ударів. Ну, місто стирають.
Тисне ворог і на позиції українських військових навколо Авдіївки.
Ворог тисне, намагається, крім того, що оточити з флангів міста. Останні декілька днів активізували вони свої дії на промці. Було декілька днів поспіль застосування техніки, і колісної, і на траках. Ну, все відбили, все контрольовано. Спалили там півтора десятка одиниць техніки ворожої. Ну, ситуація, ну, реально там дуже складна, дуже напружена, але контрольована.
За минулий тиждень з Авдіївки вдалося вивезти 102 людини, каже Віталій Барабаш. Здебільшого вони залишаються у межах Донецької області.
Вчора 9, сьогодні запланована евакуація, завтра, на післязавтра є навіть. Є такі, які записуються, а можна нам на суботу, навіть і такі є, хоча ми розуміємо, що кожен день перебування там – це все-таки, ну, дійсно ризик для життя. Хотілося б, звичайно, щоб всі поїхали з міста, бо, ну, вже бачимо і мороза, і просто холодно, і дощ, і сніг. А той факт, що гатять останнім часом по будівлям, звідки йде дим з труб буржуєк, говорить про те, що, ну, йде не просто руйнування міста, а цілеспрямовано б'ють саме там, де є мирне населення.
Евакуацією займається велика команда військової адміністрації, поліції та волонтерів.
Є дійсно три групи волонтерів, які постійно з нами на зв'язку, постійно, ну, поруч з нами з початку повномасштабної війни.
Допомагають кожного тижня, по декілька рейсів вони роблять. Ну, це вже така спаяна команда. Ми, поліція, волонтери, які працюють, ну, дуже спаяно.
Станом на ранок 21 листопада в Авдіївці продовжують залишатися 1383 людини.
СБУ затримала на Донеччині двох ділків, які хотіли продати криміналітету трофейну російську зброю. Двоє фігурантів хотіли підпільно продати арсенал трофейного озброєння окупантів, яке здобули українські захисники у жорстких боях під Бахмутом. Серед вилученого у зловмисників понад 60 автоматів та кулеметів, а також протитанкові гранатомети російського виробництва. Відповідну партію бойових засобів ураження вони намагалися продати представникам дніпропетровського криміналітету. У результаті комплексних засобів співробітниками СБУ затримали обох фігурантів під час спроби збуту 7 автоматів Калашникова, зокрема нового АК-12. Як встановило розслідування, затриманими виявились двоє контрактників із однієї з військових частин Сил оборони, які були відряджені на Донеччину. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Вмикають за настроєм. У деяких частинах Покровської громади вуличне освітлення і досі відсутнє. Подробиці уже у нашому наступному сюжеті.
Декілька тижнів тому на Донеччині було послаблено режим світломаскування, і у громадах нарешті вімкнули вуличне освітлення у темний час доби. Якщо у Покровську центр та мікрорайони освітлюються, як то кажуть, на 100%, то мешканці міста Родинське й досі змушені пересуватися навпомацки. Вуличне освітлення у самому Покровську вмикають з 16 до 19. Проте у Родинському, що входить до Покровської громади, ліхтарі взагалі працюють лише 2 години – з 17 до 19. У цей час освітлюються всього два пішохідних переходи по центральній вулиці. Вся інша частина міста – суцільна темрява. І о 16-й, коли більшість родинців повертаються додому з вугледобувного підприємства, на вулиці хоч око виколи. Місцеві кажуть, йти і спотикатися через кожну ямку надзвичайно незручно.
С фонариком в кармане. Вот хотя бы, допустим, в 5 часов я утра иду на работу, вот хотя бы включили 5 часов. Вот 5 часов иду с работы, света нет. Пожалуйста, Белицкая освещена. Уже какой день. И окрестные, и частный сектор, и все. А у нас, что, не знаю, включают, вот водители спрашивают, 5 часов включают и буквально на час, и все.
Неудобно, если честно. Хотелось бы, чтобы было везде. Включают 5 часов, с 5 до 7 включают. Но хотелось бы, чтобы включали и по всем улицам, включают только центральную. Хочется, чтобы было везде. Особенно с ребенком идешь. Хочется освещения.
Фонарики включаем.
Я не знаю, почему так администрация поступает, что я вот приехал с Черкас, полгода там был.
Свет до 12 комендантская, у нас в 9 и ходим в темноте, как мы, ну, как на кладбище. Так что я считаю, что это очень плохо. Хотя бы до 9. От 4 до 9, 5 часов и отключайте, когда люди уходят, комендантский час. Ну, что-то администрация мышей не ловит, это плохо.
Хотелось бы, чтобы включили. Ну, вечером вот так выйти погулять. Люди с работы ходят, да. Людей жалко с работы, на работу идут, да. Хотелось бы. И я не знаю, по всей Украине, в больших, моя дочка в Харькове, у них включен свет. Там до определенного времени, до 11, по-моему, выключают потом.
Сейчас все с фонариками ходят в основном. Он у меня у самого фонарик в кармане. Ну, конечно, тяжело, тем более сейчас оно еще подмерзнет, так я не знаю, как стемнеет, вообще не пройдешь.
А це багатостраждальний район Динасового заводу, що у Покровську. Тут ситуація трохи краща, адже зі вчорашнього вечора мешканці деяких вулиць нарешті побачили вуличне освітлення.
Сегодня первый день. Мы такие счастливые. Говорим, много ли человеку нужно? Свет дали, уже на душе светло и радостно.
Фонари включили на Динасе только сегодня, а до этого было очень сложно передвигаться, потому как было темно. А когда я шел домой, я видел, как бабушки поскальзывались, там, подворачивали ноги. Короче, это было очень печально.
Ну, я вообще редко выхожу из дома, вообще дети, у меня маленький ребенок. Но когда свет есть, наверное, комфортнее <laughs> передвигаться.
Да ну сегодня включили. Лучше, чем по темноте. А раньше с фонариком. Неудобно просто. Ну, можно же хоть немножко, чтобы хоть до комендантского часа был. Не с 5 до 7, а до 9 хотя бы.
Передвигаться, вот фонарик, передвигаюсь, потому что его нету, уличного освещения.
Місцеві відверто не розуміють, чому у центрі та мікрорайонах Покровська вуличне освітлення вмикають регулярно і скрізь, а на Динасі, так би мовити, за настроєм. Тож вимушені двори біля своїх будинків освітлювати самотужки.
Сами сделали себе свет, выходим гулять, когда заходим, выключаем его. Вообще это ужас.
С фонариком на телефоне. Вот передвижение, всё.
На фонике, да. Да. Это благодаря, что мы тут его это самое вот сделали себе свет. Вот это наш дом, тут ходят все около нашего дома. А так нет у нас света.
Сейчас мы зайдем, вот через полчаса и всё.
Сейчас мы зайдем, Выключим свет и все.
Проте, хоч і нестабільному вуличному освітленню мешканці Покровського району радітимуть не завжди. Про це днями повідомили місцеві керманичі. Адже на це суттєво впливає безпекова ситуація в області.
Верховна Рада в першому читанні внесла зміни до закону про запобігання корупції щодо приведення окремих положень у відповідність до висновків Європейської комісії щодо України. Також парламент підтримав призначення Віталія Коваля на посаду голови Фонду державного майна України. Влада шукала нового очільника Фонду державного майна України понад 2 місяці, після того, як колишній голова Рустем Умєров посів крісло міністра оборони. Рішення підтримали 279 депутатів.
Десята річниця від початку Революції Гідності. Покровчани про свободу та боротьбу за незалежність.
Сьогодні, 21 листопада, Україна відзначає одну з ключових дат нашої новітньої історії – 10-ту річницю від початку Революції Гідності. Цей день є символом сили, вольової рішучості та непохитної віри у майбутнє. Президент України Володимир Зеленський привітав українців із пам'ятною датою.
Нічия неможлива. Ми сильні, маємо бути сильними, бо тільки у сильних вірять, тільки сильні творять майбутнє, тільки сильні можуть бути єдиними, єдиними, аби стати вільними. У нашому календарі поруч з днями незалежності, державності, соборності, гідності й свободи з'явиться день перемоги. Перемоги України, гідних і вільних людей. З великої літери. З Днем Гідності і Свободи. Великий народе, з великої літери.
Покровчани зазначають, свобода для українців завжди була, є і буде одним із найголовніших принципів гідного життя.
По сьогоднішній день я вважаю, що свобода – це понад усе. Вважаю, взагалі треба пам'ятати все, що пов'язано з Україною, тому що ми живемо на цій землі і ми пишаємося своєю країною, і треба поважати все, що зв'язано з нею.
Свобода – це все.
Мы понимаем так: добро, добро. Никакой смерти, никто не должен погибать. Все должны жить на своей стране, на своей родине и любить всех, весь мир.
Свобода – це вільний народ та щасливі сім'ї, які не страдають від війни, від захоплення нашої країни.
Та свобода для всіх важлива, не тільки для України. Саме головне, людина, коли себе почувається вільною, вона і самодостатня, вона може реалізуватись в будь-якій професії, так?
Важливо, звісно. Це наша історія. Свобода для всіх, наверное, що важлива і вагома.
Я здесь родилась, выросла. Для меня Украина, Украина есть Украина. И мы всегда были свободные. И дай Бог нам не бояться ходить свободно по улицам. Вот это самое главное. И спасибо нашим солдатам.
З нагоди Дня гідності та свободи в бібліотеці Покровська проходить книжкова виставка.
Цей день є утвердженням в Україні ідеалів свободи і демократії, вшанування патріотизму і мужності громадян, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів держави та її європейського вибору.
В Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка оформлена виставка «Реквієм. За України долю стояв народ». А на виставці представлена література суспільно-політичного характеру, яка висвітлює історичні події 2013-2014 років. Також другим розділом представлена література, яку вже писали після Майдану. Це і ліричні твори, і проза.
День за днем українці вимушені вкотре виборювати свою свободу та право залишатися вільними людьми. Ми маємо подякувати нашим захисникам та захисницям, Небесній Сотні та їх близьким, кожному, хто докладає зусиль для наближення перемоги, за можливість жити, вірити та будувати майбутнє нашої країни.
Приватбанк запустив новий сервіс, який допоможе клієнтам, що стикнулися зі спробами шахрайства, терміново поінформувати банк про такі випадки та миттєво отримати допомогу чи консультацію від банку прямо у мобільному Приват24. Новий антишахрайський сервіс доступний у мобільному додатку Приват24 в меню комунікації у правому верхньому куті на головному екрані додатку. Також Приватбанк закликає клієнтів за допомогою нового сервісу передавати інформації про шахрайські фішингові сайти, підозрілі телефонні номери зловмисників, щоб разом протидіяти шахрайству. Перший урок в мобільному класі. ДСНС провели освітній захід на тему мінної безпеки. Дивіться далі.
Нещодавно пройшла презентація першого мобільного класу мінної безпеки в Донецькій області. Працівники ДСНС до цього проводили навчання тільки онлайн. Але зараз з'явилась змога діставатися найвіддаленіших куточків населених пунктів Покровського району та навчити місцеве населення, зокрема дітей, правилам поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Ми відвідали селище Гришине, провели інтерактивний урок, діти приймали дуже активну участь і отримали ще й пам'ятні подарунки. Актуальність навчання мінної небезпеки підростаючого покоління, вона у нас тільки стає ще гостріше, і ми продовжуємо навчати і застосовуємо для цього вже нові методи.
Всім присутнім за допомогою проектора та 3D-макетів рятувальники продемонстрували найпоширеніші види вибухонебезпечних предметів, які найчастіше зустрічаються у нашому регіоні, звернули увагу на маркувальні знаки, якими позначають небезпечну ділянку.
Мені дуже було інтересно дізнатися більше про мінну небезпеку та про розтяжки, про які я не знав ще. І я розкажу всім своїм близьким, друзям, що по лісам та посадкам не можна ходити, особливо в наш час, коли є бойові дії. Це правильно, тому що деякі діти не знають про цю мінну небезпеку.
Я вважаю, що це дуже потрібно, тому що всі люди на Україні будуть знати, як діяти під час воєнних дій. Запам'ятала І знак офіційний. На цьому знаку намальований череп та кості та написано «Небезпечно міни». Як потрібно діяти, коли ти знайшов міну?
Где находятся мины, что надо с ними делать, когда их находишь. Надо звонить 101, щоб вони убрали міну, щоб ніхто не попався в пастку. Кожна дитина повинна знати, що є міна, що треба її опасатися.
Співробітники ДСНС і надалі запланували проводити такі уроки з мінної безпеки по різним громадам. Найближчим часом мобільний клас відправиться у Новогродівську та Шахівську громади.
23 листопада 2023 року з 10 до 11 відбудеться пряма телефонна лінія заступника начальника управління обслуговування громадян, начальника відділу методології та організації роботи з обслуговування громадян Сухової Юлії Андріївни за телефоном 068 868 65 66. Їстівні браслети та арт-терапія. У Покровську пройшов захід для малечі. Побували там і журналісти телебачення Капрі.
Нещодавно у Покровську пройшов розважальний захід для малечі віком від 4 років. Маленькі відвідувачі мали змогу виготовити смачні браслети із цукерок та стрічок, передивитися мультфільми та поспілкуватися із психологом.
Проводжу арт-терапію для дітей. Ми будемо власноруч виготовляти такі ремішки, браслетики плести різними способами, з цукерок або зі стрічок різнокольорових, що так важливо для дітей відволіктися від сьогодення.
На захід завітали як маленькі покровчани, так і майбутні вчителі, які провели для дітей цікавий урок та попрактикували навички за своїм майбутнім фахом.
Я делала сегодня браслет, и мне очень сильно понравилось.
Да, очень понравилось, что эти конфеты можно и дома съесть.
Мы пришли сюда еще проводить виховну годину. Мы <clears throat> пришли рассказать детям о важности и познакомить их с праздником Всесвітній день привітань. Мы рассказывали им, как в разных країнах <clears throat> здороваются, какие традиции, и когда это вообще проводится, какие страны проводят этот праздник.
Я считаю, что это правильно, то, что делают взрослые для нас, чтобы отстать от этих всех неудач <laughs> в Украине.
Пані Оксана зазначає, такі заняття досить корисні для дитячої психіки.
Зараз діти, вони ж всі сидять вдома, і тому їм так необхідно зустрітися і все спілкування їм важливо. І також діти, коли роблять Або, як вчора, малювання у нас було образотворче мистецтво, або з природного матеріалу. Це все їх розвиває дрібну моторику пальців, а також формує спілкування з однолітками.
Поки малеча розважалася, їхні батьки мали змогу поспілкуватися із юристами, аби також із користю для себе провести вільний час.
Учня ЗОШ номер 9 Покровської міської ради Донецької області Захара Талаша відзначено стипендією Кабінету міністрів України. Протягом кількох років Захар демонструє гідний результат вивчення української мови та літератури під керівництвом свого наставника, учительки Галини Кіри. У 2022-2023 навчальному році скарбничка здобутків поповнилася перемогами. Першими місцями в другому етапі 23-го міжнародного конкурсу знавців української мови імені Яцика та багато інших конкурсів високого рівня. Найзначнішою перемогою для учня стало друге місце в підсумковому етапі 13-го міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Шевченка. На завершення пропоную дізнатися прогноз погоди на завтра, 22 листопада. Хмарна погода протримається у Покровському районі увесь день. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися сніг. Температура коливатиметься від мінус 11 до мінус 4 градусів морозу. На цьому у мене все. Одягайтесь тепліше та бережіть себе.